Форсунки Landi Renzo MED 4 циліндра помаранчеві до 20 кВт з кріпленням під датчик тиску. Форсунки Landi Renzo MED розробляються та виготовляються італійським виробником Landi Renzo, тому гарантовано відповідають високим стандартам якості. Призначені для пропан-бутанових та метанових автогазових систем четвертого покоління. Landi Renzo MED помаранчеві, колір форсунки відповідає за потужність на один циліндр до 27 кінських сил. Являються аналогом попередніх зелених, але помаранчеві з покращеною конструкцією та довговічністю. Перевагою цих форсунок є те, що їх можливо змінювати поштучно, а не весь корпус. Добре себе показують у роботі з неякісним газом. Форсунка розроблена постачальником таким чином, в корпусі 12 отворів для самоочищення. Час відкриття 1,4 мс, час закриття 0,9 мс, опір котушки 1 Ом, тип роз'єму Bosch, нерозбірні, неремонтнопридатні, з кріпленням під датчик тиску. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.